Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях вінницька гідеса Оксана Роздорожнюк. Доброго дня, пані Оксана.
Доброго дня.
А говорити ми сьогодні будемо на таку цікаву тему, як святкували Різдво і Новий рік у Вінниці на початку ХХ століття. Ну і, власне, не лише ХХ сторіччя, але ми ще й візьмемо більш сучасний час і поговоримо, де у Вінниці були ковзанки, де були гірки і взагалі як змінилися символи. Ну, це про це згодом. І перше питання, ну, воно загальне. Як святкували Різдво і зустрічали Новий рік у Вінниці на початку ХХ сторіччя?
По-перше, Різдво це був справді, це було велике свято. І про Новий рік, про, як про сьогодні ми говоримо, що це такий, знаєте, от дуже переломний період, це рік, це початок року, загадуємо бажання, все інше. Це скоріше вже з'явилося пізніше. Різдво завжди було головним святом, яке замикало рік і починало новий. Народився Христос і далі пішов новий рік. Власне, скоріше, як в християнській традиції, з'явилося чудо, з'явилося світло, з'явилося майбутнє, в яке ми віримо, і до якого можна, ну, справді загадувати не просто бажання піти попросити, щоб збулися наші бажання, правда? Ну і от, власне, ця вся традиція, вона існувала до тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого року, тоді, коли почали змінювати календарі, і з приходом нового календаря якось зазвучало перше січня більше серйозно, ну а пізніше вже у Радянському Союзі взагалі, ну, потрібно було якось парадигми змінити, з'явилося святкування Нового року як святкування великого свята, а Різдво – це десь там, по хатам, десь там в традиції наших предків.
А, пані Оксана, уточнююче питання. Скажи, будь ласка, наскільки я читала, я можу помилитися, що востаннє в Україні, і, здається, вінничани також святкували Різдво тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, двадцять п'ятого грудня.
двадцять п'ятого, так, так.
Тобто вісімнадцятого був одразу перенесення.
Центральна Рада приймає інше рішення, так.
І як це сприймали ті ж, ті ж вінничани? Взагалі, як це було? Ну, раптом ось так, так.
Ну, по-перше, згадаємо, що тоді були теж такі бурхливі роки, і змін було дуже багато, і, власне, цю зміну сприймали, як і інші, як ще якусь певну руйнацію свого стилю життя, відношення до, до свята навіть, але при тому всьому не було інших варіантів. Центральна Рада приймає, і ми якби намагаємося в тому руслі далі жити. Але переважно святкували все одно Різдво двадцять п'ятого, ніхто не звертав увагу на ті великі перенесення і на ті зміни, просто далі було занадто багато змін, і вони вже якби змінили і наш народ, який, ну, от я маю на увазі там двадцять другий рік, тридцять третій, тридцять сьомий, і далі аж другий, до, до, до Другої світової. Це перша половина двадцятого століття, вона знищила дуже багато, ну, зв'язків з попередньою культурою. І оці от тоненькі зв'язочки, вони вже, коли змінилися, то можна було далі з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року ставити головну ялинку і святкувати Новий рік, правда, вже тоді, коли потрібно партії. І народ вже йшов за нею.
Ось. Ось ви сказали, тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік можна було ставити головну ялинку. Коли вперше головна ялинка з'явилася у Вінниці? Є дата, а в архівах, я маю на увазі, на території міста?
чітка дата, те, що кілька, кілька дат, по-перше, теж тисяча дев'ятсот сорок сьомий, тоді як це була, скажімо, парадигма вже партійна, і потрібно було десь знайти місце, і кілька разів ця ялинка змінювала своє місце положення.
Де вона була вперше?
Де вона була вперше, все ж таки на е, центральній е, площі, яка зараз знаходиться там, де наш театр. Там невеличку ялинку поставили. Но офіційною ялинкою була все ж таки та, яка переїжджала від, ну, тоді ще це була вулиця, зараз вона вулиця Миколи Оводова, так, на початку ХХ століття театральна, і там був невеликий такий, як відпочинковий парк. От, власне, потім уже ж з'явилися три фігури знакові, які зараз щойно зовсім недавно ми декомунізували.
А ви маєте на увазі Європейську площу?
Так. Так, на Європейській площі, в парку кілька разів, причому до парку поверталися кілька разів, Майдан на Калічі кілька разів теж там ставили ялинку, вона була дуже гарно видна. І, до речі, найбільше, найчастіше я зустрічала в архівах і в тих документах, які, я бачу, оприлюднили, ну, наш центр, музей міста, музей міста Вінниці, там теж видно, що перше було перед, от місце, де наш універмаг, так, і саме от перші архівні зйомки, які вони виставили тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, де гарно видно, що там десь знаходиться теж наша ялинка.
Історії.
Ну, можливо,
Ну, у сімдесятих роках там теж, здається, ялинка була.
так.
А
Там і були ковзанки, там і були ігри, там і були розваги.
біля універмагу?
Так, були такі невеличкі на території, де біля озерця були, ну, я так розумію, що це були вже створені людьми.
Я просто цього не пам'ятаю навіть, чесно кажучи, ялинку біля універмагу, але бачила по фотографіях, що там вона стояла.
Угу.
Ялинка, о, до речі, ялинка, як символ.
Як образ, як символ. Угу.
Це був символ Різдва, мені здається, все-таки, коли взагалі вперше, так, а потім якось став символом Нового року.
В першу чергу. Угу.
Як це, ця трансформація взагалі відбувалася?
Символ Різдва, тому що за легендою, коли народився маленький Ісус, для того, щоб заховати, от де він народився, то прикрили начебто якимись дуже вічно зеленими ось цими гіллями. І ялинка для нашого образу, де ми живемо, підходила найкраще. Я не впевнена, що там, де зараз знаходиться Віфлеєм, то так, що саме в тому місці дуже багато ялинок нині росте. Але якийсь із тих вічно зелених деревець, кущів, видно, був прикрито все ж таки за, за легендою, ну, якби образ такий формувався. Бо коли прийшли волхви, які принесли дари новонародженому Ісусу, вони мали відхилити і знайти за зіркою. Так? Де ж? Відхилили якраз це гілля. Це одна із версій. Але, до речі, вона далі підтверджується, тому що в Римі теж прикрашали саме в період Різдва в католицького, так, от яке ми зараз двадцять п'яте, от воно стандартизоване, що це один день, теж зеленими гіллями. І теж, скоріше за все, вічно зеленої ялини, ялиці, хвойного дерева. Ну, а найбільш така вже легенда про те, що хтось вперше ж приніс цілу ялинку до хати, як це було зроблено, вона е, асоціюється з Німеччиною, асоціюється з, також з ще таким персоною, реформатором, католицьким священником Мартіном Лютером, який приніс вперше це дерево, тому що дуже хотів порадувати дітей. І от на це дерево були повішені перші прикраси, які ми, чи там перші, не були це іграшки, це були горішки, це були печиво, це були якісь здоба або цукерочки. І діти, звісно, що ці горішки от перші вони побачили, їм було дуже ці ласощі приємно, та й асоціація з святом відбулась. Ну, але пізніше, справді, навіть у дев'ятнадцятому столітті ще у нас у Вінниці теж прикрашали. Дуже багато було яблучка різні там.
Фольгою.
Так, фольгою прикрашалися, закривалися горішки, щоб відкрив там горішок. Ну і так, правда, воно було. Діти, до речі, дуже швидко ці всі знімали це все з дерева, і дерево дуже довго не стояло.
А іграшки? Коли тоді з'явилися іграшки?
Але... А вже пізніше, от знаєте, коли потрібно було сформувати новий такий світогляд, то дерево вже якось простягнулося аж до Нового року, і в новому році воно почало відігравати, відігравати головну роль. Пов'язують це з такою персоною важкою для нашого, напевно, буде сприйняття, тому що це другий секретар комуністичної партії якраз Української, Радянської, да, от республіки. Це був початок ХХ століття, коли Постишев, Павло Постишев, уже після першого голодомору, після перших отих реформ, які тут відбувались, так можна сказати, побачив, що треба якусь трохи повернути радість, бо забрано все, зруйновані церкви, зруйнована сама от категорія свята Різдва, тому що це ж ми маємо бути безбожниками, безбожників навпаки піднімали на, ну, от якби люди, які це, це от, от вони, радянські люди, ті, які не вірять в Бога, вони вірять тільки в партію і в себе, ну, власне, і то невідомо, чи в себе, треба в партію. Ну, і от коли він побачив, скільки руйнацій з тим всім, придумав гарну ідею, потрібно вернути, напевно, ялинки, нехай будуть ялинки, тільки не на Різдво, прекрасне свято Новий рік. І з'явилися в продажі, почали завозити і продавати перші ялинки, які почали розкуповувати люди. Ну і, звісно, повернулася якась частинка свята. Кожна людина того хоче, але трошки по-іншому. І от тоді вже з'явилися перші прикраси. Ні, кулі були й до того. Кулі були ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Дуже цікаво було для всіх діток разом з батьками на ту ж саму ялинку такими спеціальними прищепками, на спеціальних підошвочках, під, підставочках ставити свічечку і слідкувати, щоб вона саме була запалена у, у різдвяний вечір, і потім вона ну, вигорала до кінця, звісно, за цим слідкувалося, і це було теж щось особливе. Ці вогники, перші вогники – це були свічечки, реальні свічечки. Ну, а вже коли вже перейшли ближче до Нового року святкування, ну, не будеш ти ставити, напевно, вже на е, саму верші, верхівочку віфлеємську зірку, яка стояла завжди на ялинці, якби символ все ж таки Різдва. Давайте поміняємо на що? Я думаю, що ви здогадались на що?
На радянську зірку.
На радянську зірку або на бурульку, яка там десь вгору росте. Ну, але перша була радянська зірка.
Я ще пам'ятаю іграшки, як вони трансформувалися. Десь у шістдесятих роках, наприклад, з'явилися космонавти в іграшках.
Ну, як тільки якесь совєтське свято, звісно, радянське, я не...
Тобто Якісь там досягнення, то іграшки трансформували саме під, під це досягнення. А політ людини в космос, ракети на ялинках.
А перші, уявіть собі, що перші були ще з портретами Сталіна.
Іграшки?
Так, це було дуже важливо, так, що це ж він повернув це свято. Потім від цього відмовились, бо, ви розумієте, асоціативний ряд, підвішувати Сталіна на гіляку, ну так. І не тільки Сталін, були інші теж. Тоді з'явилися, залишилися зірочки, залишилися якісь символи так, так, Радянського Союзу.
Прапорці ще були.
Всі символи, вони всі були на цій ялинці, що
А до речі, а от такі іграшки десь вони зберіглися у якихось вінничан, скажімо, колекційні, так?
колекційні. Ну, деколи зустрічаються, я вам не скажу, я знаю, що музей історії міста Вінниці, вони робили навіть такі на загал, що хтось, можливо, принесе якусь інформацію, чи, може, навіть іграшки такого типу, щоб вони, тому що старовинні тоненьке скло, воно дуже важко зберігається. Можливо, щось і є. Ну, почекаємо, коли це все нам розповість музей історії міста Вінниці, чи вони зібрали щось такий цікавий матеріал, бо я поки не зустрічала.
А все-таки, як святкували саме Різдво і зустрічали Новий рік у Вінниці? Можливо, на початку ХХ сторіччя, маю на увазі, можливо, були якісь цікавинки, які, про які знають там екскурсоводи, гіди, про які мало знають, скажімо, загал вінничан.
Ну, по-перше, святкувалося переважно Різдво. Ще раз, до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого це головне свято в родині, це головне свято у місті.
Тобто Новий рік не дуже святкували, скажімо.
Новий рік це вже був щось таке, як ще раз повторення свята і скоріше засівання на новий урожай, на нове щось побажання того, щоб це було. А от тут, щоб родина була багата, щоб всі, весь рід наш прийшов, сів за стіл, щоб це все було поруч з нами. Це, звісно, робили тільки на Різдво. У Вінниці було кілька таких, ну, особисто я в своїх екскурсіях деколи, ну, навіть використовую теж ці моменти. От є газети наші, які ми в архіві деколи там полистаєш, подивишся, що відбувалося у Вінниці на Різдво. Ялинка, виявляється, була великою розкішшю. І до ялинки дуже часто тільки от в багатих будинках могли прийти і заглядати хлопчаки. Просто, знаєте, хочеться подивитися, там же ж і сяє, там же ж якась і свічечка.
А чому, а чому розкішю? Це було дуже дорого?
Ну так, не кожен міг собі дозволити. В українських, наприклад, традиціях, так, у хаті, в принципі, ще раніше, ніж ялинка з'явилася як ялинка, ставили просто от такі от хвойні лапи на стіни чи десь, як то, знаєте, відлякування злих духів. Ціленька ялинка з прикрасами, це була далеко не, не кожному по кишені. Ну, тобто, тобто цілу ялинку я могла би принести, але ж її чимось треба прикрасити. А тут накриваєш на стіл на родину і не вистачає на такі багаті прикраси. Ну і, власне, дуже часто хлопчики з бідних родин, вони приходили, це я про це читала, що один із тих е, наших вінницьких багатіїв, який мав собі таку гарну ялинку, дуже часто просто виходив і пригощав цукерками і казав, це з ялинки.
А прізвище в нього є?
Виходив. От, ви знаєте, це один із єврейських родин, з Фримбер Райхера, родина Райхера дуже велика, от один із них, із Райхерів, він робив такі подарунки. Хлопчики добре знали, де це знаходиться, приходили, ну і часто густо йому навіть навзаєм чимось допомагали. Це те, що я прочитала в нашій пресі.
А які ще були такі, ну, елементи саме зустрічі Різдва?
Обов'язковий стіл. Бідний чи багатий, маєш ти більше чи менше грошей, дванадцять страв, щоб були гарні у тебе дванадцять місяців, це, напевно, сидить у нашій генетичній пам'яті ще задовго до християнства, правда? І тому ось ці от традиції, які ми і зараз відроджуємо, чи ми просто їх втримуємо, чи ми їх пам'ятаємо, чи робили наші бабусі, вони були тоді, ну, як, скажімо, як правило, зазвичай. І куття у всіх варіантах гарно розімліла, з маком, обов'язково з маковим молочком, щоб це було, ну, не так калорії, як от наші ж предки розумілися, що от коли ти робиш таке коливо, коли ти робиш таку кутю, там же величезна кількість мінералів, це те, що підтримує організм в холодну пору. Тим
Ну, в макитрі товкли мак, зараз купляють просто макову начинку в цьому супермаркетах.
горішки, мак. Так, а, а тоді замочували, тоді її розколочували, вона давала біленький оцей колір, що наче це справжнє молочко, так, і так якби далі там ішла обов'язково зерно, зерно все ж таки була і рисова, ну рис це задорого було для багатьох, це було не по кишенці, а от зерно, звичайне, там пшеничне, яке гарно вже від всього відбите, та щоб воно гарно розімліло, звісно, що це мало бути на столі. А хто вже побагатше додавав інші якісь там родзиночки, цукати, хто що міг. Халва була прийнята додати обов'язково. Ну і далі пішли всі інші пісні страви. Це повинно було бути хоча б по, по одному на, на е, члена родини, щоб кожен міг скуштувати. Ну і обов'язково відганяли оту ніч, так як це ніч, свята ніч, відганяли зло від своїх домівок. І у нас до цих пір живуть ці традиції. Поставити чосничини по колу на столі, повішати їх на дверях, у вікні поставити теж якісь такі, ну от, лапи ялини, щоб було не видно, що тут у нас зібралася наша родина, щоб ніхто небажаний не заглянув і не прийшов на застілля. Ці всі традиції повністю були. Ну, а я пам'ятаю ті традиції, які прийшли навіть із мого дитинства. Скажімо, моя бабуся розповідала, що її мати обов'язково перед Різдвом. Ну, те, що ми все там вичищали, вона каже, вишкрябували, щоб все було аж блистіло, то перед Різдвом проварювалися весь посуд, в якому має готуватися різдвяна вечеря, бо вона має бути максимально чиста, от свіжа, оце зараз тільки щойно приготовлена. І вся родина вже зранку починала готувати і дуже чекала, коли ця перша зірка зійде на небо. Зійшла, сідаємо за стіл. Ну от так.
Так відбувалося у наших родинах. Я думаю, що і зараз так відбувається в багатьох родинах.
В багатьох так, тобто якісь певні, скажімо, традиції зберіглися.
Ну так.
Можливо, ще якісь такі цікавинки саме ось з Різдвом пов'язані.
З Різдвом? Все ж таки це був відпочинок, тому що е, люди давали собі можливість концентрувати радість. Наші предки розуміли, що це має бути обов'язково. Ми теж зараз це прекрасно розуміємо. Нам потрібна ця радість. Що для того робили? Те, що радували дітей. Радуєш дітей, радуєшся сам. Допомагали тим, кому можна було допомогти, ближнім. Так? От можна було там хтось вдовиця, сусід, сусідка, потрібна допомога. В цей, в ці дні якраз це все було. Колядували, це зрозуміло, що залишалися якісь, це все потім ділили, приносили, роздавали. Якщо це в передмісті Вінниці, от тут навіть там, де старе місто, за цариною, то це була традиція аж, скажімо, ну, дуже міцна, щоб ділитися, розділяти для тих, для хто не може, наприклад, цей день щось таке робити. Ну і робили розваги, створювали собі момент розваг, виходили на ковзанки, якщо дозволяла пора, тобто якщо було досить прохолодно. Ми ж теж зараз би мріяли, щоб було у нас десь, десь реально просто на вулиці ковзанка. Ну, погода не дозволяє. А тоді більше була холодна зима, і, власне, в той період можна було вийти, і деякі е, бізнесмени вінницькі робили спеціально ковзанки, щоб е, біля, і там вже і продавали, чимось торгували, було, були гарячі напої, якими е, можна було, була стояла пічка, уявляєте собі, щоб людина, яка ковзається, чи там десь вона відпочиває, могла піти погрітися біля тієї пічки. Такі ковзанки робили біля, ну, у нас не було ще мосту на старе місто, ходив паром, і от там були купальні влітку, а взимку розваги якраз на ковзанах, на тому, щоб там на самій, на самій річці, на самій.
На річці самій.
Дивилися, щоб приходила поліція, вона спочатку вимірювала товщину льоду, чи можна вже починати ковзанку, і за цим слідкувала поліція у місті. Це не просто робив бізнесмен, чи я там захотіла.
До речі,
<laughs>
до речі, я ще такі ковзанки застала в, ну, десь на початку вісімдесятих років на Вишенському озері. Ну, звичайно, пічки там не було, але ковзанка була в плані того, що коли лід замерзав на річці, то дуже багато людей з, з ковзанами виходили, було світло, і пам'ятаю, зараз там якось, якось я цього не бачила, але дуже багато світла було саме навколо ось річки.
Так.
І
Щоб могли люди піти, поковзатися, щоб відпочити сім'ями, так.
так, ще... Особливо на, на вихідні, так, я, от я ще це пам'ятаю. Я вам дуже дякую, дякую за таку цікаву розмову. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про те, як святкували Різдво і Новий рік у Вінниці на початку ХХ сторіччя. Говорили з нашою гостею, це вінницька гідеса Оксана Роздорожнюк. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.